Здравствуйте.
Проходьте, сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. У Дніпропетровському апеляційному адміністративному судом відкритому судовому засіданні розглядається адміністративна справа продовжується розгляд адміністративної справи за апеляційною скаргою Щербини Віктора Леонідовича на постанову Індустріального районного суду міста Дніпропетровська від 23 жовтня 2013 року у справі номер 2/0202/109/2013, в кавичках 202/27 933/13А за позовом Щербини Віктора Леонідовича до заступника начальника Дніпропетровської митниці, начальника управління боротьби з контрабандною та митними правопорушеннями Міністерства доходів і зборів України Авдієва Едуарда Євгеновича, інспектора оперативного відділу Служби боротьби з контрабандною та порушеннями митних правил Дніпропетровської митниці Міністерства доходів і зборів України Палєхи Ігоря Миколайовича, третьої особи Дніпропетровської митниці ДФС про визнання дій незаконними та скасування постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Судове засідання з'явилося. Хто з'явився?
Позивач Щербина Виктор Леонидович, апелянт.
Сідайте. Особа встановлена за паспортом, повноваження за паспортом. Хто представник?
Представник позивача Бірюков Сергій Вікторович, адвокат.
Особа встановлена за посвідченням. Також з'явився представник.
Дніпропетровська митниця ДПС, Красин Ігор Леонідович.
Сідайте. Особа встановлена за паспортом, повноваження представника перевірено. Суд долучає до матеріалів справи копію відповідної довіреності. Ви у нас не були присутні в предыдущому судовому засіданні. Оголошується для вас склад суду. Справа розглядається в судовому складі колегії суддів, головуючого судді Чередниченка, суддів Коршуна, Панченка за участю секретаря судового засідання Дякаєнка. Чи є відводи у вас до суду?
Ні, ваша честь.
Суд з'ясовує, чи отримали ви пам'ятку про права та обов'язки, чи зрозумілі вони вам, чи є потреба їх оголошувати?
Зрозуміло, ваша честь.
Не потрібно оголошувати, так?
Ні. Ні.
В судовому засіданні у нас оголошувалась перерва для надання можливості представнику третьої особи надати докази по справі.
Так.
Що ви можете надати суду?
Ваша честь, я можу надати, прошу залучити до матеріалів справи запити до Львівської митниці, Дніпропетровської митниці, відповідь Львівської митниці, Дніпропетровської митниці, а також звернення громадянина Щербини до деяких установ, а також до Міністерства доходів і зборів з проханням оформити у митному відношенні транспортний засіб, також відповіді Міністерства доходів і зборів і відповіді Дніпропетровської митниці громадянину Щербіни щодо митного.
Зрозуміло. Тобто фактично у вас клопотання, оскільки документи, які витребував суд, вони були менш Змовтесь.
Так.
Так, щодо чого клопотання? Будь ласка, позивач, представник, ознайомтесь з цими матеріалами та скажіть нам свою думку, чи долучаємо ми до матеріалів справи, чи не долучаємо.
Да, пожалуйста.
Дайте представнику.
Я можу доповісти, що я проти долучення цих матеріалів до матеріалів справи, тому що вони не відносяться до даної, не мають відношення до розгляду даної справи.
Ви з ними знайомі?
Я знаю, якщо це те, що вони кажуть, що моя переписка з митницею, то це не має відношення до самої постанови про порушення митних правил. Зі слів. Я не знаю, що там метод, але зі слів.
Ну, от суд вам надав, бажаєте знайомтесь, бажаєте не знайомтесь. Думку ми вашу почули.
Ваша честь, ознайомилися.
Угу.
Справа в тому, що це документи, які вже відбували, ну, переписка, яка відбулася після оформлення цих документів, яка не має відношення до цієї справи по суті, тому що це переписка між приватною особою, громадянином та митним органом, яка не має відношення до розглядаємої справи.
Угу.
Тому незрозумілі підстави для...
Надавайте.
Ну, передай обратно.
Надавайте документи.
Незрозумілі підстави, з яких
Будь ласка.
третя особа хоче долучити їх до матеріалів справи і нема в клопотанні.
У нас запитання до вас. Зрозуміло. До вас запитання, а які обставини цими доказами підтверджуються?
Ваша честь, цими доказами підтверджуються обставини про те, що автомобіль не оформлений у митному відношенні, не закінчений, і митні платежі до держбюджету не сплачені. Тобто, якщо шановні вони кажуть, що то есть, ну, що в даному случае, що автомобіль не розмитнений і митні платежі не сплачені. То есть,
А це як визнати?
і да, 469 статті, там, що митне оформлення тільки не закінчено.
Ваша честь, а дозволите питання до третьої сторони?
Давайте ми вирішимо Клопотання, а потім
Ні, це з цього приводу якраз.
а з цього приводу?
Так.
Що задавайте питання?
Скажіть, будь ласка, вони підтверджують, що не було розмитнено. Яким чином листи до приватної особи можуть підтверджувати цю інформацію? Якщо цю інформацію ви повинні були на ухвалу суду надати як офіційну відповідь митниці саме вам? Яким чином відповіді приватній особі можуть підтверджувати або спростовувати ці факти?
Ну, дело в том, так, таким образом.
Ну, якщо був запит суду, саме офіційно надати відповідь, яку митниця надасть вам. Тобто незрозуміло, як відповіді приватній особі можуть щось підтверджувати, якщо була пряма вимога суду надати відповіді, які надаються вам, митниці.
Документи є, підстави які.
Тому зрозуміло, що чесно.
Суд вважає необхідним задовольнити зазначене клопотання, долучити зазначені документи до матеріалів справи та надати їм оцінку під час розгляду справи по суті. Представник митниці, а ми вас зобов'язували надати документи щодо ввезення цього автомобіля, верніше того представника, який був до вас у судовому засіданні. А скільки нам було надано?
Щодо ввезення, так я надав вам копію документів до ввезення.
Ні, дані вашої митниці, через яку цей автомобіль було ввезено в Україну, за яким коридором, чи в якому митному режимі він був, чи взагалі не був. Тобто це переписка щодо тих обставин, які ви вирішували з позивачем. А щодо ввезення цього автомобіля?
Ввезення я запит до Львівської митниці, Дніпропетровської відповідь я надав в матеріалах.
Щас, почекайте. Не бачу.
Надав в матеріалах.
Ага. Ну, тут звертаю вашу увагу. Ну, шрифтом 8, взагалі ж нічого побачити неможливо. Це ви про це у відповіді говорите?
А. Ну, ви побачите запечатку?
Ні, очень мелко это все.
А, ваша честь.
Розумієте?
Я зрозумів, ваша честь, просто що тут така.
Представник митниці. Було питання у нас до представника митниці, який був раніше, щодо обліку транспортних засобів. Подойдіть сюди, подивіться. Тобто суду було надано отакий облік транспортних засобів з певною інформацією, за відсутності печатку, підпису посадової особи, яка надає цю інформацію. Тобто ми просили працівника митниці надати належним чином засвідчений цей документ. Що з цього приводу ви можете пояснити?
Про це невідомо, чи можливо ми виправимось знизу, надамо довірені.
А іншого разу знову новий представник прийде.
Скажіть, а от в цих документах, які ви надаєте, то ця інформація міститься? І де саме тоді вона міститься? Оскільки ви шрифтом 8 розпечатали,
Ваша честь, в цих матеріалах, в цих документах іде річ про те, що він... О, це... По цих матеріалах іде річ про те, що автомобіль не розмитнений, він митне оформлення не закінчене.
саме цей автомобіль.
Так, і ось надані розрахунки громадянину Щербіну, скільки необхідно сплатити, що і куди звернутися, що до чого.
А це у нас що? Як цей документ називається? Якось він так складається.
Ось все. Це Дніпропетровська митниця, відповідь Дніпропетровської митниці, громадянин Щербина. А це лист на звернення до доходів, Міністерство доходів направило нам на дослідження. І там також в матеріалах є відповідь про Міністерство доходів, а тут написано про оформлення в митному режимі та те саме, скільки необхідно платежів платити до держбюджету.
Угу. Сідайте. Суд позивача. Чи є клопотання?
Ваша честь, дозволите. Справа в тому, що нами надавалось клопотання на попередньому судовому засіданні, і з третьої особи витребувалась саме інформація, яку вони так і не надають. Справа в тому, що ставилось питання, як власність юридичної особи або фізичної особи цей транспортний засіб в'їжджав на територію України, і кому він належить на території України.
Питання у нас ставилось відносно того,
І чому привлікається...
чи закінчено митне оформлення цього товару
Так, ваша честь, таке питання було.
і в якому режимі цей товар перебуває. Хорошо, зрозуміло, ну це пояснення. Ну, будемо
Ми це клопотання надавали попереднього разу, і, наскільки я розумію, воно було задоволено. У попередньому судовому засіданні.
Ні, воно зареєстровано другого після засідання. Після засідання було зареєстровано.
Тоді в нас є клопотання. Воно надійшло до суду 2.09.2015 року.
Друге.
слухаємо вас.
У судовому засіданні Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду підстава для скасування судового рішення та ухваленого рішення є неповне застосування судовим обставин, що мають значення для справи. Метою повного та всебічного дослідження обставин справи просимо суд з'ясувати наступні обставини. Хто ввіз транспортний засіб, який належить юридичній особі, на митну територію України? Юридична чи фізична особа? В розпорядженні кого знаходився транспортний засіб? В юридичної особи чи фізичної особи? Яка мета ввезення транспортного засобу на митну територію задекларована власником транспортного засобу юридичною особою у відповідній документації митної служби при проходженні митного оформлення?
Чому та на підставі яких нормативно-правових документів транспортний засіб, який належить юридичній особі, в'їхав на митну територію України через зелений коридор? Тобто це саме питання до митниці. Водій транспортного засобу, який ввіз транспортний засіб на митну територію України, це фізична особа чи співробітник юридичної особи? Якщо фізична особа, то на яких підставах цю особу було пропущено на митну територію України з майном, яке йому не належить? У власності та розпорядженні якої особи, юридичної чи фізичної, знаходився транспортний засіб в період з моменту перетину кордону до моменту складання постанови про порушення митних правил? Чи встановлювався факт використання транспортного засобу в особистих або службових цілях? Яка мета митних органів при вжитті заходів з розшуку фізичної особи водія, який віз транспортний засіб на митну територію України? Якщо притягнення до відповідальності, то за що? Якщо для з'ясування обставин справи, то на яких підставах вже притягнуто до відповідальності саме моєго довірителя? Справа в тому, що транспортний засіб ввозився юридичною особою, особі представника, який був співробітником. Також співробітнику юридичної особи передавався цей транспортний засіб. На попередньому засіданні представник митниці сказав, що вони проводять розшук цієї особи для встановлення якихось обставин. І справа в тому, що якщо вони проводять розшук для встановлення обставин, то на яких підставах, не встановивши ці обставини, вони вже притягли до відповідальності іншу особу.
У зв'язку з тим, що
В зв'язку з тим ми просимо задовольнити це клопотання і з'ясувати ці питання, на які повинна відповісти митниця, яка їх дії в чому, на яких підставах це було зроблено і чи було зроблено взагалі.
Зрозуміло ваше клопотання. Думка позивач підтримує?
Підтримую в повному обсязі.
Представник від третьої особи.
Ваша честь, на ваш розгляд, чи задовольняти клопотання, чи ні, ну, але якщо задовольняти, то необхідно підготувати відповідь на ці питання, які виконувалися.
Зрозуміло.
Суд, порадивши на місці, вважає можливим зазначене клопотання задовольнити частково, враховуючи положення частини 3 статті 195 КАС України, в частині встановлення нових обставин, якщо вони не встановлювалися судом першої інстанції у зв'язку з неправильним застосуванням норм матеріального права. Як в законі сказано, так ми і діємо. Ще яке клопотання?
Немає.
Уточніть, ви подавали таких клопотань декілька, надійшло на адресу суду. Тобто вони є різними чи вони є однаковими?
Ну, це клопотання від 2.09.2015.
Їх декілька надійшло. І в канцелярію давно було клопотання, і було направлено електронною поштою.
Я можу надати для огляду, щоб ви яке саме це.
Ні, будь ласка, я...
Від 2.09.2015 року клопотання.
Це ж ви направляли, скажіть, будь ласка.
Було два клопотання. Перше клопотання щодо, воно зареєстровано 2 числа, я відправив по електронній пошті, але не отримав підтвердження, що воно дійшло, і тому я зайшов в канцелярію, зареєстрував належним чином. Вони однакові в повному обсязі.
Ага, зрозуміло.
І друге клопотання щодо відеозйомки.
Давайте щодо іншого клопотання. Будь ласка, що це за клопотання, про що ви просите суд?
Щодо відеозйомки чи що?
Ну, не зрозуміло взагалі, тут немає прошу, щоб у суду щось просили. От є клопотання. В судовому засіданні був змушений оголосити перерву, керуючись нормами закону України про судоустрій і статус суддів. От що це за клопотання, про що воно?
Я написав про всяк випадок, щоб не було яких непередбачуваних таких обставин, що я зайшов з апаратурою для відеозйомки, а мені її хтось побив. Ну, бувало таке. От. Я попросив,
Ну, тут суд присутній.
можна не враховувати це клопотання взагалі.
Ну, тобто це не є клопотання?
Це не є клопотання.
Зрозуміло. Тобто ви лише повідомили цим клопотанням про те, що будете проводити відеозйомку.
Так. Так. Так.
Зрозуміло.
Враховуючи те, що фактично ми сьогодні не отримали ту інформацію, яку вимагали від представника третьої особи щодо митного оформлення цього товару, а саме належним чином оформлену довідку з даними, коли було пересікав цей товар митний кордон України, за яким коридором, в якому митному режимі він знаходився, чи закінчене, чи не закінчене його митне оформлення.
Ваша честь, ми оформлення.
Думку учасника судового засідання щодо призначення по справі перерви на декілька днів та зобов'язання, тому що без цієї інформації не проти, так?
Не проти, ну також наше частково задоволене клопотання, тому це теж питання, які ж потрібно з'ясовувати, тому це додатково.
Добре. Зрозуміло. Скільки часу вам на це потрібно? Надавався 2 місяці надавали.
Так, ваша честь.
Ми ж не розв'язували питання щодо надання вам можливості застосовувати будь-яку зйомку.
Щодо
Оскільки судді, ми особи публічні, але інша особа, яка є представником, вона може заперечувати це.
Я заперечую, дійсно. Відеозйомку.
Я вибачаюсь.
Скільки часу вам потрібно?
Наскільки дасте, будемо вкладуватися.
Ну, декілька днів недостатньо вам до 4 листопада.
Можна до 5-го.
Ну, до 5-го, а окремий останній срок 4.
Ну, до 5-го можна.
Щоб 5-го був останній срок.
Так.
Угу. Зрозуміло. Не проти?
Проти 5 числа, тому що у мене друге засідання 5 числа, якщо 6 можливо, 5 ні.
Давайте інше.
Або четвер.
Або 4.
Можна не 4-го, ваша честь.
Не можна на 4?
Можна не да, можна ще пізніше, там, ну, після.
А що у вас день народження?
А?
День народження.
Та ні, це ж засідання, і ми не встигаємо трішки. Можна, ваша честь? Ну, можна після 6-го, там, ну, коли, після 4-го.
В судовому засіданні оголошується перерва до 13 години 6 листопада 2015 року. Всі зможуть з'явитися? Судове засідання оголошується закритим.
Ваша честь, я понял.
6 листопада. А можна почитати?